Сьогодні покажу свій звичайний день персональної стилістки в Нью-Йорку і пропоную провести його разом зі мною. Прокинулась я о 10-й, тому збиралась в поспіху, адже вже в обід в мене була зйомка, ще потрібно було поснідати. Швидко прийняла душ, зробила укладання і почала підбирати образ. Тут я думаю, в чому я хочу зйомку, але взяла перші речі, що потрапили під руку: блакитну сукню, куртку і подивіться на мої милі босоніжки. Закинула ноутбук в машину і поїхала під музику. Дорога була довга, я навіть встигла трохи втомитись. Сніданок сьогодні пізній, замовила авокадо тост і какао. Після цього я поїхала в Метрополітен музей, де проходила зйомка, а потім ми знайшли смачне тірамісу на сусідній вулиці. День був наполовину робочим, і я зайшла в декілька магазинів, щоб зробити прешопінг для клієнтки. Подивіться, яку я знайшла красиву куртку. А сумка повністю відображає ДНК стилю клієнтки. Заглянула ще в люксовий вінтажний простір за натхненням. А ввечері мені вже надіслали фото зі зйомки, я купила морозиво і поїхала додому, бо відео вийшло дуже довгим.